Кожна людина має свій шлях до Бога і має свої випробування. І для того, щоб пройти достойно свою дорогу, житейську дорогу, ми повинні жити з Воскреслим Христом. Во Христі наша сила, во Христі наша мудрість, в Христі наша надія і во Христі наше спасіння, наше майбутнє. Та людина, яка живе з Христом, яка себе вручила Христу, не тільки признає розумом, що є Христос, що Він є Бог, що є Спаситель, а яка довірила себе Христу, віддала себе в руки Христу, то є справжній християнин. І та людина завжди буде переможцем усіх випробувань, які зустрічаються на шляху земного життя. Тому що Христос – це є сила, і ніхто не може перемогти цю божественну силу. Диявол, злі люди,